Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про важливі події, які відбуваються на міжнародній арені. Попереду в нас і Саміт Миру. В ці дні проходить саміт джі сім. Ну а також ще одна велика подія для світової спільноти – це саміт НАТО. Про це все в деталях будемо говорити з Романом Безсмертним, історик, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України. Пане Романе, мої вам вітання.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, дозвольте, перш ніж ми будемо переходити до, до конкретних заяв та рішень, я таке трошки загальне питання вам поставлю. Е, у нас дійсно зараз саміт джі сім, на якому Україна має підписати, як я розумію, два важливих документи. Це безпекові угоди зі Сполученими Штатами та Японією. Окреме рішення буде стосуватися заморожених російських активів. Попереду саміт НАТО, і Єнс Столтенберг чітко артикулює, він каже, сорок мільярдів будемо виділяти щорічно, це буде закріплено, як я розумію, якось документально. Ще є саміт миру, ми про нього також окремо поговоримо ще, але вже кажуть, що будуть змінювати комюніке, яке викликало достатньо багато дискусій і в пресі, і в дипломатичній спільноті. І паралельно з цим там Путін збирається до Північної Кореї. Ось це все таке ось велика така кількість різних дипломатичних подій і потреба світових лідерів в постійній комунікації. На вашу думку, вона не свідчить, що світ готується до якихось серйозних викликів, можливо, чергового глобального конфлікту, за вашими відчуттями, як ви це бачите?
Ну, пане Дмитре, той, хто вчив історію, вчив її старанно, то за останні сто років, ну, ще сто років не минуло, це третій такий процес, який фактично дублює один одного, і по ньому можна побачити паралелі. Це називається процес поляризації або формування таборів, говорячи такою зовсім зрозумілою мовою. І насправді оці одні би такі прості речі, але вони, вони ключові, зокрема саміт миру, вони якби а, обумовлюють необхідність вибору всіх учасників. І ці учасники миттєво вилаштовуються. Одні пристроюються до осі зла, інші йдуть до табору добра. Ось якби, якщо так грубо, поверхнево назвати нинішню, нинішню ситуацію. Тому тут можна говорити багато, можна наводити приклади, можна ці приклади розкладати там на певні події, але навіть от аналіз ситуації, яка відбулася із а, економічним форумом в Санкт-Петербурзі і конференцію в Берліні, він абсолютно чітко показав поляризацію. І вона стосується і картинки, і змісту, і рішень, і учасників. Ну, по суті, якщо взяти і так структурувати ці речі, то я б назвав цей е, період періодом поляризації і вибору місця. Ну, в свій час, як це е, вісь Рим, Берлін, Токіо формувався, одна із, друга запізнювався, другий табір він запізненням робив. Причому тут не уникнути іноді кроків, ну, парадоксальних, бо ми їх бачили перед Першою світовою війною, перед Другою. Ну, зокрема, як метався той же самий Китай, не знаючи, в Антанті йому бути чи в Четвертному Союзі, тільки по підказці Вашингтона він випадково опинився в Антанті і то потім залишився із дулею. Ну, тому що вели себе, довго вибирали. Це зараз приблизно так веде себе Пекін у нинішній ситуації. Тому нинішня а, картина міжнародних відносин – це пошук місця кожного із учасників цього процесу.
Пане Романе, а тепер давайте, як я і обіцяв, дякую вам за цю ґрунтовну відповідь, до деталей. Поки що на момент запису нашої розмови, це важливо зауважити, нема факту підписання безпекової угоди зі Сполученими Штатами, факту підписання безпекової угоди з Японією, але вона чітко анонсована президентом Володимиром Зеленським, він зробив відповідний допис. Тут що важливо, одразу ж з'являється і публікація Вашингтон Пост, я її бачив і переклад у моїх колег з Громадського, вони пишуть про те, що ну зараз підпишуть угоду, а потім прийде до влади Трамп, і він цю угоду анулює. І лише єдиний варіант, якщо вона там пройде Конгрес, буде якось ратифікована Конгресом. Цінність цього документу, якщо на нього подивитися скрізь призму майбутніх виборів у Сполучених Штатів, вона яка, на вашу думку?
Це дуже добрий і важливий і вчасний документ. А те, що в нього є недолік, який ви озвучили, то е, я з вашими колегами, коли цей процес починав сунутися, я казав, що все чудово. Одне, чого не вистачає, це ратифікація в українському парламенті і в парламенті держави, яка це підписує. Але я віднесу це скоріш до внутрішньополітичної ситуації і в необхідності запустити цей процес як тактичному інструменту. І тут є аргумент в наших партнерів. Вони кажуть, ви все рівно будете членами НАТО. Давайте зараз, от на етап, коли вам треба термінова допомога, забезпечимо правову основу цієї допомоги. Тому що, я думаю, що багато хто звернув увагу, зокрема, в угоді, підписаній з Францією, там є такі пункти. Цей пункт, зокрема, потребує окремого розгляду у парламенті Франції. До речі, такими речами грішать, я точно скажу, бо це грішать і інші позиції, тому що наявність такого пункту, вона якби апріорі передбачало, щоб Парламент міг прийняти до розгляду такий, такий процес, власне, процедуру ратифікації. Але це вже справа до тих, хто складає ці документи, тому що тому в цьому випадку боятися нічого, я би, скажімо, не е, остерігався цього. Тим більше, що я розумію чудово, з яким настроєм у виборчу кампанію зараз входять республіканці. Ну, а Трамп – це є продукт республіканізму американського, який би він не був, добрий чи поганий, але це їхній продукт. І навряд чи він може вискочити, даруйте за те, що я скажу, це вже суто пострадянська річ, і з цієї колії вискочити навряд чи вдасться.
Пане Романе, дозвольте одразу спитаю, знаєте, серед моїх колег дискутували на тему, ну, звісно, що це така, можливо, побутова розмова, хто для України буде все ж таки кращим варіантом, Байден чи Трамп. І ось той, хто сказав, що кращим варіантом, можливо, виявиться Трамп, він аргументував, що його непередбачуваність може неочікувано зіграти нам на руку як політика. Тобто він здатен до імпульсивних речей, а Байден достатньо послідовний і сталий. Як вам ось такі аргументи наведені?
Ну, найкраще у цій ситуації для України був би молодий, десь там років п'ятдесят, відставний офіцер, тим більше високого <laughs> рангу американської армії, це був би найкращий випадок. І, розумієте, в цій ситуації не нам обирати. Є відповідна процедура, є традиція, і американці свій вибір зроблять.
Не нам.
Тим більше, що ми українці, вони американці. Ми живемо своїми традиціями, своїми порядками, своїми мухами в голові. Вони живуть своїми речами. І тому давайте дамо можливість їм обирати і потім прийняти цей вибір і з цим вибором працювати. Мені здається, я переконаний, до речі, в цьому, що такий підхід був би абсолютно правильний, бо, знаєте, час іде, він змінює людей. І можу вам сказати, що я ліпше знаю а, Трампа як людину, ніж Байдена, не дивлячись на те, що Байден чудово розуміє і знає Україну. Як вони себе поведуть, завтра буде видно. Ми всі знаємо, як вони себе вчора вели, як вони себе ведуть. Як завтра буде, хто знає. Але за будь-яких умов нам необхідно працювати буде з нашими партнерами, тому що партнерство в цій ситуації – це не рішення ні Байдена, ні Трампа. Це, по-перше, вибір Конгресу. По-друге, зверніть увагу на опитування американців. Там кількість тих, хто наполягає на допомозі України, вона зростає, особливо ті, хто є прихильниками республіканської партії.
Пане Романе, давайте тоді звернемось до саміту миру. Ось у нас буквально в суботу він розпочнеться. Тут я згадаю публікацію моїх колег з «Європейської правди». Вона з'явилася буквально сьогодні. Пішла вона під заголовком «Саміт миру помітив агресію. Як друзі України врятували Зеленського від зради» в лапках у Швейцарії. Це, цю публікацію я залишу в коментарях під цим відео. Обов'язково ті, хто нас зараз дивляться, прочитайте її. Але до чого я? Ця публікація, вона вже друга. Спочатку «Європейська правда» написала достатньо великий ґрунтовний матеріал про те, як змінювались комюніке саміту миру через велику кількість учасників, і у кожного були свої інтереси. Тепер був великий резонанс, бо там були і е, історії з тим, як долучати Росію, і що називати російську агресію. Я зараз не буду в це заглиблюватись. Був великий резонанс, комюніке почали терміново змінювати, і частина і учасників почала відсіюватись. Напередодні про це говорила і, і говорили і мої колеги з Радіо Свобода. Справедливості заради ще скажу, що слухав коментар Сергія Никифорова, прес-секретаря президента. Він сказав, ну, фінальну кількість учасників ми побачимо в суботу зранку, як він висловився. Ось ці зміни, і причому термінові, це ви просто ви про це вже трохи говорили, це така дипломатія на колінках, яка зараз відбувається, і наскільки це вчасно, аргументовано і зрозуміло.
Ну, ми живемо, на жаль, на жаль, я вам про це казав, що ми живемо в епоху дипломатії на колінах, і праві ті, хто каже, що ще в ході заключного слухання документ буде правитися. Справа в тому, що з одного боку це е, дуже боляче, тому що якби всі приймають рішення, всі вилаштовуються, і не кожна делегація здатна приймати, йти на компроміси, тому що вона не має відповідних повноважень. Але очевидно, що так буде, тому що це віяння сучасності. Це нинішній протокол, це нинішній розпорядок, від нього нікуди не дітися. Той, хто проводив волелюдні зібрання, знає, що завжди біля президії сидить редакційна комісія. На жаль, так буде і в цей раз, не дивлячись на те, що це дуже важливий міжнародний форум. Буде сидіти редакційна комісія, яка буде правити і орфографію, і пунктуацію, і в цій ситуації таких речей не уникнути. Що важливо і ще очевидно, і з одного боку це і приємно, і боляче, і сумно. Ця подія також стоїть в ряду тих, про що ми почали сьогоднішню розмову. Це позиціювання.
І от насправді оця фраза «це добре, що це відбулося, бо ми тепер знаємо, хто тут, а хто там». От просто так. Оці прості слова «з нами» і проти нас. З нами і проти нас – це не ще означає, що це остаточний вибір, бо ще буде е, творитися той, та структура, яка буде між. Ну, як завжди, те, що іменується колись болото, колись нейтральні, але воно так було, воно ще сформується. Однак, пане Дмитре, і перше, і друге, і третє – це дорога до розв'язання нинішніх проблем тільки в один спосіб. Спосіб глобального конфлікту. І це треба розуміти і давати цьому звіт, і якщо готові до того, то вживати превентивних заходів. І це треба, щоб прозвучало на цьому зібранні. Не хочете робити вибір і консолідувати сили, вас ситуація приведе ось до такого результату, як привела до Першої світової війни, коли довго запрягали, довго вибирали, а потім розродилися тільки одним пострілом у Сараєво. Точно так відбулося під час Другої світової війни, коли запрягали, думали, ділили, поки фюрер німецький не придумав ситуацію сам і запустив цей маховик. Нинішня ситуація, на жаль, на жаль, я це підкреслю, вона не виходить за рамки уже традиційного шляху вибору. Сьогодні ми знаходимося на етапі позиціювання.
Пане Романе, а тоді, ви знаєте, зараз всі звертають увагу на те, який рівень буде однієї делегації, який іншої делегації. Я зараз висловлю свою особисту думку. Тут важливо, що ці делегації будуть говорити, з якою публічною комунікацією вони виступлять. Бо якщо навіть їде міністр закордонних справ, то він, певно, що представляє не тільки свою позицію, а позицію держави, президента, ну і так далі. Ось на чиї заяви, неважливо від рівня делегації, ви пропонували звертати увагу?
Перше, для того, щоб зрозуміти зміст, глибокий зміст того, що ви сказали, я би багатьох би відіслав до того, що відбулося в Санкт-Петербурзі, коли головною подією форуму було пленарне засідання з участю фюрера, президента Зімбабве і президента Болівії. Там не було вище. І на цьому була побудована вся велетенська в лапках конференція, її обслуговування. Основними ньюсмейкерами були Додон молдавський, потім ця жінка, яка очолює Гагаузьку республіку, ну і там бігав у коридорах Сіярто. Давайте викинемо на смітник оцей підхід, бо ще в аналітиці там було, а скільки було депутатів, а скільки членів парламенту. Я закликаю всіх, забудьтеся про цю математичну а, річ в дипломатичних відносинах.
Там може бути уповноважений радник президента якоїсь держави, який ніде не засвітиться, ніде нічого не скаже, але скаже: ми з вами. І ми зробимо перше, друге, третє. Тільки про це нікому нічого ніколи не говоріть. Ні зараз, ні потім. Тепер, що стосується інформаційного обслуговування. Отак, як з наради у міністра закордонних справ Росії Лаврова зробили паралельний саміт миру, отак і тут треба зробити все для того, щоб показати рішення, які були е, прийняті, резолюції, які були прийняті, так як вони робилися, це вибір цивілізованого світу, це майбутнє Європи, це майбутнє світу. І тому ті, хто хоче забезпечити от такий людський підхід, от такий клуб, в якому всі рівні, от таку систему права, ви можете завжди приєднатися до цього. І наступний саміт робити, власне, з таких підходів. Тому що, наскільки я розумію, це лише початок якоїсь дороги, але вона важлива, власне, з точки зору позиціювання, а далі набирає силу те, наскільки вдасться речі, які будуть озвучені, поширити. Причому це можна робити потім і постфактум, і це можуть робити будь-хто, навіть ті, які і не були на цьому зібранні, але вони, приєднавшись до цього зібрання, висловлять свою точку зору. На щастя, на саміті буде і канцлер Німеччини Шольц, і а, президент е, Франції Еммануель Макрон. Тобто для того, щоб апелювати до когось, учасників цього процесу буде достатньо. Тим більше буде дуже представницька делегація з Великобританії.
Пане Романе, далі поговоримо про такий термін. Він прозвучав в публікації Reuters – витончений бойкот. Тут якраз публікація Reuters стосується того, як Китай, Пекін е, спілкується з деякими країнами, але не прямо відмовляє від участі в саміту миру, але, в принципі, і не критикує це. Тобто якась така достатньо дивна комунікація відбувається між Пекіном та іншими країнами. А, але вони там натякають, як пише Reuters, що ця зустріч продовжить війну. Ось ця м, дипломатія, яку дали таку, як на мене, точну характеристику, витончений бойкот, е, вона буде далі в Пекіну лише прогресувати, і потім буде не витончений бойкот, а прямий бойкот, а потім і повне заперечення. На вашу думку, ну тобто, якщо послідовно розвивати цю позицію Пекіну.
Ну, на Заході дуже довго шукають подібні речі. Ми з вами, а скоріш я би сказав так, Моє покоління, вони просто процитували «Біле сонце пустині», де сказали, що Петруха, Схід – це діло дуже тонке. Я би сказав, як струя у комара. От. І тут е, подібні підходи е, до китайської дипломатії, ну, вони трошки е, неправильні. Чому? Е, я думаю, що е, багато хто з наших слухачів читали метафізику. Там є така річ, де йде порівняння, е, скажімо, суспільних цінностей і системи метафізики Європи і морально-етичних норм Сходу. Насправді результат один і той же. Але навчитися читати оцей шлях, по якому йде східна людина і по якому йде європеєць, це вища математика. Що хоче Китай? Китай хоче вирішувати свої проблеми. Він величезний, з величезними, з величезними, я на цьому наголошую, проблемами, з досягненнями якимось, але з величезними проблемами. Помиляються ті, хто думають, що Китай здатен на дуже серйозні і швидкі маневри. Поки Китай буде розвертатися, то Тайвань його триста разів біжить. І це треба чітко розуміти. Тому те, що робить зараз Сі Цзіньпін, це переддень початку катастрофи Китаю. І це видно по тому, як починає трясти китайську економіку. І насправді, чим далі буде Китай загравати і слухатися Москву, тим складніше далі буде розвиватися Китаю, тим трагічнішою буде це для китайської економіки, для китайського суспільства мати наслідки.
Пане Романе, я вже згадував про це, але про це навіть трошки чомусь і в медіа пишуть, бо друга ж безпекова угода, яка має бути підписана в Італії на полях саміту G сім, вона ж з Японією. І тут достатньо, як на мене, цікава історія. Можна навіть згадати, що коли в нас була нестача систем і ракет П П О, коли ми про це кричали на весь світ, тоді навіть звернулися, і там були про це, про це розмови в пресі до Японії, що вони нам можуть дати ракети. А тепер вже це виливається, не це конкретно, а зараз ми маємо ті процеси, які виливаються в безпекову угоду. На вашу думку, чи ну, необґрунтовано все ж таки мало на це звертають увагу? Японія також сильний гравець. Якщо вона бере участь у саміті G сім, це зайве тому показники, тому до цього треба ставитися достатньо серйозно, виважено і також підносити на певний щабель, навіть поруч зі Сполученими Штатами.
Ну, справа в тому, що поведінка і Китаю, і, даруйте, Японії, Південної Кореї, Філіппін, Тайваню, вона обумовлена сьогодні агресивними діями Китаю.
І е, подібна угода – це підтвердження, підтвердження союзницьких і твердих е, відносин між Японією і Сполученими Штатами Америки. І якщо ви пам'ятаєте, після Нового року е, в Сполучених Штатах в е, Вашингтоні відбулася навіть зустріч. Спочатку ця зустріч була з, з, лише з представниками Японії, потім Філіппін, потім відбулася трьохстороння зустріч і так далі. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що на в Індотихоокеанському регіоні розуміють чудово, що е, безпека – це цілісна річ. І говорити про її окремішність в, в Атлантиці чи в Індотихоокеанському регіоні – це даремно тратити час. Звідси формування безпекової конструкції, скажімо, НАТО і ОКУС – це, по суті, паралельні речі. І взаємодія і Японії, і Південної Кореї, і Філіппін, і Тайваню з Україною – це такий же компонент, як взаємодія європейських членів НАТО з Україною. Все рівно, якщо подивитися на конструкцію Рамштайну, то він об'єднує в собі все це як цілісну систему безпеки. Інша справа, ми можемо з вами говорити про те, наскільки це має необхідність до інституалізації, тобто прийняття певних формальних рішень, визначення посад і так далі. Але різниці великої між тим, що відбувається в російсько-українській війні, в ірано-ізраїльській і тліючий на сьогоднішній день конфлікт, який має динаміку до розгортання гарячої фази між Китаєм і Тайванем, і між Китаєм і Філіппінами, несе абсолютно однакові наслідки. Тим більше, що, зверніть увагу, Китай позиціонує себе з Росією, а ці країни розуміють прекрасно, що у них є тільки одна можливість захистити себе – це бути Сполученими Штатами Америки, а значить бути з Україною, тому що вона сьогодні в біді. Тому що я дивлюсь на це як просто на закономірний процес і очікую в тому числі підписання подібних документів із сусідами Японії, які сповідують принципи демократії і свободи.
А тоталітарним режимам їм вообще загалом треба підписувати якісь документи, да, про союзницькі наміри. Ну, от, наприклад, з Білоруссю Путін і Лукашенко постійно щось підписують, вони поглиблюють свою співпрацю, країни рухаються один, одна до одної. Ну, наприклад, там конкретний документ про союзницькі наміри з Китаєм, конкретний документ такий самий, можливо, з Іраном. Така собі безпекова угода Росії, назвемо її так.
Справа в тому, що якщо ми з вами, умовно кажучи, на ліву сторону стола покладемо а, регламентуючі документи Євразес, а, Ес Ен Де, а справа а, Євросоюз, НАТО, то ліва частина буде складати декілька листочків, а справа буде тисячі, декілька тисяч сторінок. Колись один із учасників процесу підготовки документів по Євразес, який представляв один із нинішніх діючих і серйозних очільників Євразес, сказав мені такі слова: Ні, не вздумайте лізти туди, тому що ці недописані сторінка – це трагедія наших держав. І оці от мінімальні строки і мінімальні тези про дружбу, взаємодопомогу, як цим свистіли в Радянському Союзі, зараз ще більше свистить про це фюрер московський, це дорога до могили цих держав. Важливо, щоб як можна детальніше розпрацьовувалися ці речі. І коли відкриваєш там чи Лісабонський договір, чи Маастрихтські угоди, ти розумієш, з ким ти працюєш. І оця різниця Європа – це і Європейський Союз, це союз на основі права. Те, що Євразес, те, що Ес Ен Де, те, що зараз називається вісь зла, це управління паханом. Він і суд, він і закон, він і уряд, він і той, хто страчує, він і палач.
Пане Романе, вкотре можу сказати, що надзвичайно цікава з вами розмова, вкотре видалась, що це чергова серія нашого спілкування, яке, як я бачу в коментарях, подобається і глядачам Української правди. Сподіваюся, поговоримо з вами вже і за підсумками саміту миру обов'язково. І для глядачів Української правди, нагадаю, Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, був гостем цього випуску У П Лайв. Реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем і обов'язково підписуйтесь.